Як зробити якісний pH води? Якісно спочатку вияснити, який у вас pH, вода зі свердловини, вода ставкова, вода водоканал і вода тест, там може бути з колодязя та подібне. Дивіться, по pH ми вам показали до цього відео, хто підписаний на канал, тут бачили, по лакмусовій бумагі наш е, pH от, показав сім, переходяща у восьмерочку. Як ми бачимо, дивіться, от наша лакмусова бумага. А на зараз ми перевіримо різницю між простим pH-тестом, знову таки китайським, і китайським прибором, pH-метром, на основі того, що самі користуємося в своєму підприємстві такою штукою. Дивіться, вода в нас з-під крана, тобто ми на цьому відео вже показано, на, на, на предыдущому відео. Ми коротко по существу вам зараз срисуємо картину. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно, чехол дуже практичний. Дивіться, розбити такий pH-метр, це треба ще постаратися. Дивіться, отака от тобі ж структурна. Потім ми його включаємо. От у нас показує двадцять п'ять градусів, тобі ж температурний режим. P H показує від нуля до чотирнадцяти, там розбіжність йде в тисячних. І на зараз ми опускаємо його у воду. І приблизно зараз, е, не приблизно, а воно точно покаже, яка саме водичка у нас тут. Дивіться, температура води двадцять чотири градуси, показує сім і сім, сім і вісім, сім і шість. Тобто, дивіться, для розбіжності для цих, тобто, скажу вам так, що особо різниці між простим pH-тестом лакмусовою бумагою і цим pH я не побачив. Дивіться, бачите, розбіжність є. Тобто це ж вже, вже показує там сім, і нижче пішло, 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 пішло. Тобто, до чого я веду? Е, вам треба робити pH бакової суміші для того, щоб культурна рослина отримала те, що їй потрібне, а бур'яни е, були нагороджені таким З З Р, які потрібні в часи, хвилини і в секунди того часу, що ви повинні зрозуміти, у вас чисте поле, у нас якість, у вас врожай. Тому, будь ласка, що не ясно, всім відсилали каталог, тут є pH кислий, pH-стабілізатор, є піногасники та багато чого іншого. В цьому всьому ви можете підписатися, в шапці профілю номер телефону, зв'язатися для консультацій та подібне. До зустрічі!